Вітаю вас на каналі Людяна Ера. І я Юлія Щербак. Сьогодні буде дуже незвична тема, як створюється реальність. Я не претендую, що ця інформація є останньою інстанцією, але це осяяння прийшло дуже несподівано. Переглядаючи один із роликів на Ютубі, я залишу посилання його під відео, щоб ви зрозуміли, наскільки ця інформація вразила моє серце, про мультфільм «Сімпсони», який вже дуже багато років назад був випущений, перші серії, і розповідається про те, що в мультику знали і передбачили певні події сьогоднішнього дня, ну, сьогодення. Про те, що буде там вірус, про те, що хто буде президентом Америки, про те, що будуть гаджети, які одягаються на очі і можна дивитись віртуальну реальність. Тоді, багато років назад, п'ятнадцять чи двадцять років назад, це була дійсно вигадка, як то кажуть, фантастика, і людей все це захоплювало. А також один із сюжетів цього мультфільму був присвячений штучному інтелекту, роботизації і до чого це може привести. За цим все спостерігають мільйони людей. Ці мультики і не тільки ці, дуже багато фільмів було присвячено такій темі, як, ну, скажімо так, роботизація, штучний інтелект і що нас чекає в майбутньому. Відповідно, там в більшості у всіх однакові сценарії про те, що ніби це роботи е, захоплюють людство і, відповідно, інші сценарії. Не хочу про це розповідати. Ви всі знаєте, хто дивиться такі фільми, ну і навіть хто не дивиться, то тільки такі розмови і ведуться. Отже, що мене е, осянило, так скажімо, яке осяяння прийшло мені під час перегляду цього відеоролику? Воно включилось просто як ідея, е, як лампочка в голові засяяла, про те, що сценарісти цього фільму не читали майбутнє, а те, що сценаристи прописали певний сценарій, і він був підтриманий потрібною кількістю свідомостей, які подивилися цей мультфільм, і цей сценарій втілився в фізичному світі. Зараз хочу звернути увагу, про що говорю.
Люди самостійно створюють свою реальність. Це відбувається не сьогодні на завтра, але, можливо, і таке вже скоро відбуватиметься. А підтримуючи якусь ідею, дивлячись якийсь фільм, слухаючи ту чи іншу музику, проговорюючи між собою вдома, на кухні чи ще десь, ті чи інші слова, дивлячись різноманітні прогнози, яких зараз дуже багато в мережі інтернет, ви даєте цьому сюжету енергію на втілення. І не думайте, що якщо ви цього не хочете, то ви подивилися, ой, там страшно, дай Бог, щоб цього не сталося. Ні. Ви вже подивилися, подивився сусід, подивився вас ваша подруга, і ще, і ще тисячі людей, подивіться, скільки е, тисяч переглядів під всіми прогнозами в Ютубі. Отже, певний вольтаж людей підтримує ту чи іншу ідею, і вона втілюється в життя. Майбутнє воно дуже багатоваріативне. А чому б людству на сьогоднішній день, в тій ситуації, в якій ми знаходимося, не буду коментувати, це стосується всіх країн, як на мене, не створити в медіапросторі інший сюжет, де буде, наприклад, ну вже штучний інтелект зайшов в наше життя, ми не можемо його вже вимкнути, він вже працює. Давайте тоді створимо відповідний контент, щоб була сюжетна лінія інша, де це є на благо людині, де ніхто нікого не захоплює, де нема ніякої битви між одними та іншими, де це як права та ліва рука, які допомагають одне одному. Чи є в нас такий контент в мережі? Чи є такі фільми? Чи говорять про це люди? Люди проговорюють, чого вони не хочуть, чого вони бояться, це потім втілюється, і всі кажуть, отаке знову стряслося. Наші слова, думки кожної людини і те, куди вона віддає свою енергію, і створює нашу реальність в перспективі.
На п'ять, десять, двадцять років, чи може п'ятдесят. Колись люди мріяли про те, що буде якась коробка, в яку можна покласти речі і вийняти їх чистими. При цьому прали речі в ру-, в струмках, не знаю, в озерах, в річках. Тоді це була фантастика. Так. Але пішла ідея від одної людини. Вау, класно, якби так було. І далі, далі, далі це розвертається в реальність. Тому що це класна, наприклад, ідея. Але, на жаль, підтримуються і не класні ідеї, так скажімо. Всі, хто ходять на фільми фантастики, фільми жахів, або фільми, де відбуваються ну, битви, війни. Чи кожна ця людина, яка відвідала такий фільм, наприклад, в кінотеатрі або подивилась у себе вдома, чи вона готова сказати цьому так в своєму житті? Чи готова вона опинитися героєм цього мультфільму? Не мультфільму, вибачте, цієї реальності в своєму житті? Якщо ні, то не дивіться. Якщо ви хочете жити в іншому світі, то створюйте у себе в голові, в своїх словах ту реальність, яку ви хочете мати, а не яку не хочете. Не працює воно так. На хочу, не хочу, не реагує. Реагує на те, що є в голові, в словах і те, що я дивлюсь, куди я віддаю свою енергію. Мільйони людей, подивіться кількість переглядів цього мультфільму «Сімпсони» або будь-якого іншого мультфільму, фільму, де підтримується жахіття, кровопролиття, а всі комп'ютерні ігри на що? Ну, є деякі комп'ютерні ігри, типу побудувати ферму. Але який відсоток людей грає в ферму, наприклад, і який відсоток людей грає в битви, в танчики, в Counter-Strike та все інше. А потім ці люди виростають і не розуміють, чого вони опиняються в тих чи інших обставинах. Не тільки конкретно ця людина, взагалі простір, країна, країни.
Ну, запрограмуйте іншу реальність. Ми живемо в запрограмованому світі, умовно кажучи, ми спокійно відносимось. Коли нам написали програму, ми зайшли в смартфон, щось натиснули і кудись перевелись гроші. Ми відправили електронного листа, але ж це все запрограмовано, правильно? Ми до цього вже нормально відносимось. Але ми не можемо досі, ну вибачте, второпати, що всіми цими історіями, не хочу я ніяк інакше сказати, про війни, про битви, ми цим створюємо свою реальність і тисячами років в цьому знаходимось. Зараз кілька війн на території нашої планети. І вони ж не перші. Ну правильно. Бо весь час про що? Де той сюжет людству, де буде гармонія, де буде повага між двома людьми, між групами людей, між країнами? Такі фільми, можливо, є, але скільки їх? Що дивляться люди? Скучно дивитися, коли все добре. Треба якісь, які заголовки відкривають в інтернеті, в шпальтах раніше газет, а тепер в інтернеті. Які статті більше мають переглядів? Там, де якийсь такий смачний заголовок. Ну, правильно? Смачний заголовок, смачне в кавичках, в лапках, зміст цього. І це і є реальність. Коли вже люди отямляться і перестануть дивитися лайно, а почнуть дивитися щире і світле, до чого кожна людина в душі е, мріє. Кожна мама для своєї дитини мріє про те, щоб вона стріляла або щоб в неї стріляли? Ні. Але які фільми дивляться в більшості підлітки та й дорослі? Я не створюю контент, я не знімаю фільми, я не пишу музику. Але я хочу донести, що це просто бездонна прірва, яку ми не подолаємо, якщо ми це не зрозуміємо.
Що слова створюють реальність. А через фільми, через статті, через пісні проговорюються слова. Не буду вже зараз торкати тему, які теми про слова, які зараз є державним символом нашої країни. Я не співаю ці слова, я співаю інші. Всередині себе я поставила крапку смерті, вбивствам і ненависті. Але якщо це зроблю одна я, нічого не відбудеться. Якщо це зробить десять чоловік, це теж буде мати меншу вагу. А якщо це зробить людство в своїй більшості і почує, і зрозуміє, що це не вигадки, що це справжня реальність, ну давайте зайдемо в експеримент. Спробуємо там на десять-двадцять років повністю поміняти контент. Текстовий, відео, весь інформаційний. Замінити інфопростір. Це як переливання крові. Коли кров заражена, викачали з організму, очистили, очистили її на препараті і запустили нову, очищену в людину кров. Оце наш інфопростір, який треба випрати від першого до останнього, скажімо так, елементу. І запустити очищений. І подивитися, а що буде в світі через десять-двадцять років? Це ж експеримент. Ну так, десять-двадцять років для історії людства – це ніщо, наприклад. В житті кожної людини навіть десять років. Кажеться, що дуже багато. Дитина пішла в школу, дитина закінчила школу. Батьки тільки дивуються, боже, як швидко вона виросла. Так, бо десять років швидко проходять. Так ми можемо змінити, якщо ми почнемо щось робити інше. А якщо ми будемо продовжувати робити те, що робилося останні сто років, а перед цим ви скажете, не було інтернету, так було інше, про що говорили люди, які пісні співали. Більшість пісень, ну, умовно кажучи, не знаю, ну принаймні в нашій культурі про страждання, про муки, про ще щось. Що говоримо, що співаємо, що думаємо, те і маємо. І передаємо це від прабабусів бабусям, від бабусів дітям, від дітей, е, далі, відповідно, всім наступним поколінням. І скільки це буде тривати? Скільки ми будемо ходити в цьому нескінченному колі сансари з одними і тими же проблемами?
Вичистити і змінити інфопростір. Мова – це зброя. І якщо хтось використовує це навмисно, то більшість людей має зрозуміти це і перестати це підтримувати. Ну і почати контролювати себе. Перш за все кожний. Про що думає, що говорить, що читає. І зараз не читати новини – це не безвідповідальність. Це сказати так іншому світу. Бо в сучасних новинах знов-таки повертатися не хочу. Ось такий мій сьогодні посил, може він незвичний, але вже важко сидіти і мовчати. Підписуйтесь на мій канал, якщо вважаєте цю інформацію корисною. Ставте лайк, щоб це відео могло переглянути більше глядачів. Залишайте свої коментарі. До нових зустрічей!